Україна абсолютно не причетна до скандалу зі зливом телефонної розмови Віткоффа із росіянами. Київ розділяє офіційні документи і все, що відбувається навколо них, заявляє представник Офісу президента Михайло Подоляк. Каже, Україна зосереджена, аби досягнути справедливої міри. Позиція Білого дому щодо мирного плану вже є. Вона обговорюється на кількох майданчиках з американськими та європейськими представниками.
Йдеться про спробу створити реалістичний механізм припинення війни, гарантії безпеки, роль союзників, наслідки для Росії в разі повторної агресії. Це складна та крихка дискусія, у якій кожне слово на вагу золота. Україна до організації цих публікацій, зрозуміло, не має жодного стосунку. Ми діємо прямо, в межах партнерських домовленостей із прозорою логікою і абсолютно зрозумілими для наших союзників червоними лініями. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Владислав ФАРАПОНОВ долучається, голова Інституту американістики. Владиславе, вітаю.
Доброго дня, також вітаю вас.
Здається, ми спостерігаємо за якимось новим сюрреалістичним сценарієм в прямому ефірі. Хтось зливає, кому це вигідно, а кому це не вигідно, а насправді тут уже і не зрозуміло, а чого чекати далі. Це багатосерійна історія порційна про те, що хто кому казав і в яких умовах, мені виглядає доволі дивною в контексті того, що нібито нам давали строків до кінця листопада, який вже закінчується, а вже далі, вочевидь, стало зрозуміло, що в принципі не такі вже і термінові ці строки. Як оцінюєте ви і як ви оцінюєте реакцію і республіканців, і демократів в США на те, що відбувається? Чи може вона мати інший варіант розвитку подій? Чи може вона впливати на зміну переговорників з боку Сполучених Штатів?
<clears throat> Ну, дивіться, тут, якщо говорити про конгресовий, звісно, вимір, то багато залежить від того, яку стратегію оберуть. Ну, тобто, тому що дуже багато опцій є, як в республіканців, так і в демократів. І те, що навіть республіканці, скажімо так, не побоялися висловитися проти, да, тобто обуритися фактично цим перемовинам і в якій формі вони проходили, то це показує про те, що все ж таки Конгрес, хоча й розуміє політичний вплив президента Трампа на республіканську партію, але все ж таки теж хоче мати свій голос, особливо напередодні кампанії, яка от-от буде стартувати щодо проміжних виборів, да, тобто які пройдуть наступного листопада, коли повністю перебереться Палата представників і на третину оновиться верхня палата Сенату. Тому, власне, я би активізацію теж конгресменів, да, і представників Конгресу пов'язував саме з цим насамперед. Але взагалі-то тут знову ж таки є певні нюанси з тим, щодо кого, да, <clears throat> грубо кажучи, можна було би проводити це умовне розслідування, якщо взагалі таке буде організовано. Тобто проблема в тому, що Віткофф має статус спеціального представника Трампа, тобто фактично, грубо кажучи, є радником Трампа, да? І його посада не потребувала затвердження у Сенаті, тому, відповідно, всі розуміють, що сам Віткофф не відчуває такої відповідальності за свої дії, як, наприклад, державний секретар Рубіо. Да, тому тут, знову ж таки, трошки інший контекст. А взагалі, чому це так швидко, да, розгорталося? Я думаю, що це була чергова російська спроба, чергова російська гра, і мені здається, розрахунок був доволі тонким. У підсумку невдалим, але все ж таки ми маємо теж на це звертати увагу і вчитися, да, від цих російських помилок. Але розрахунок був тонким, що саме Трамп клюне фактично на ось цю спробу домовитися до Дня подяки, який, до речі, сьогодні, і це велике свято в Сполучених Штатах. І, звісно, ну, тут дуже мало було часу, насправді, на і організацію візиту, якщо би такий відбувся от там сьогодні фактично або вчора. І так само росіяни сподівалися, що саме Америка, значить, фактично клюне на те, що Росія вже щось підготувала. Ось Росія і Америка це погодили, а тепер, значить, якщо Україна це не погодить, щоб сказати, що Україна затягує процес і так далі. Такий самий був розрахунок, коли росіяни запрошували Трампа на зустріч у Будапешті із Орбаном. Абсолютно такий самий. Тобто пройшло трохи часу після зустрічі в Алясці, вони розуміють, що Трамп трохи охолов щодо відсутності результату того саміту, і вони починають цю історію заново. Да? Тобто трохи інший підхід, інший формат, і нібито як не така вже і токсична Угорщина для Трампа, тому, в принципі, він би міг, наприклад, погодитися. Але, знову ж таки, вчергове, да, так само, як і в цій історії з Віткоффом, вчергове перемогли, грубо кажучи, інституціоналісти. Тобто ті, хто в адміністрації Трампа розуміють, що ці справи, як то кажуть, вони тимчасові, да, якби все одно не треба робити так, як не має бути. Тобто є правильний, як то кажуть, дипломатичний підхід і адекватні канали комунікації, і оці там, ну, знаєте, дуже швидкі якісь рішення і незрозумілі контакти, вони не призведуть ні до чого хорошого, і тому, власне, для нас добре, що все ж таки оцей табір, грубо кажучи, такого інституційного підходу, він у підсумку все ж таки вчергове переміг в адміністрації Трампа.
Даруйте, а як буде розгортатися переговорний процес далі? Як вам бачить ця ситуація в конфігурації, звісно, і заяв наших європейських партнерів, і те, що ми знаємо з Києва, знаємо, до речі, небагато, хотілося б більше. Ну і те, що ми чуємо з Вашингтона, стабільності немає, це синусоїда вгору вниз, інші вектори, але тим не менше. Чи можемо ми прогнозувати, який варіант А, який варіант Б і які інакші є опції для того, щоб розвивати далі цю подію?
Ну, я би сказав, що насамперед тут Україні варто визначитися із форматом. Тобто, якщо ми рухаємося в контексті того, що нам вигідно і нам абсолютно прийнятним виглядатиме, наприклад, угода зі Сполученими Штатами, і ми будемо умовно просити Сполучені Штати ухвалити там таку саму угоду з Росією, да, тобто фактично у форматі двох угод, да, Україна, Сполучені Штати і Росія, Сполучені Штати, то в такому разі, знову ж таки, нам треба намагатися все, скажімо так, запихнути, перепрошую на слові, в ту власне угоду, тому що нам навряд чи дадуть підписати умовно декілька угод. Тобто, якщо ми захочемо, наприклад, там потім посилити двостороннє безпекове співробітництво ще, або, якщо пам'ятаєте, то готувалася, і я думаю, що, можливо, просто трошки призупинилася угода про дрони. Тобто, умовно, якщо ми все це хочемо реалізувати, то тоді нам треба максимальні зусилля кинути зараз саме на підготовку такого роду документу. А що вже підпишуть росіяни зі Сполученими Штатами, це вже не наша справа. Тобто нам важливо, щоб <clears throat> не було так, як із Будапештським меморандумом, да, що ми підписали, ми думаємо про цей документ одне, американці там і британці щось інше, і таке інше. Тобто нам головне тоді кинути всі зусилля, якщо ми визначаємо цей формат як пріоритетний, тоді кинути всі зусилля на власне максимальне внесення всіх наших можливих і неможливих пунктів саме в цей документ. Якщо це буде, наприклад, договір, а не меморандум. Тому що все ж таки меморандум – це така історія, вона не дуже, ну, скажімо так, не дуже юридично зобов'язуюча, як кажуть американці.
Дякую, Владиславе. Владислав ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, був з нами на зв'язку.